Якщо ви не знаєте, що приготувати на обід чи вечерю, приготуйте куряче філе в вершковому соусі. Підійде до любих гарнірів. Куряче філе нарізала такими шматочками і ставлю підсмажуватись на сковорідку. М'ясо підрумянилось, і я його викладаю на тарілку, а до сковорідки кладу шматочок вершкового масла і викладаю смажитись цибулю. Тепер нарізаний соломкою болгарський перець. В сковорідку назад викладаю м'ясо. Додаю сіль, чорний мелений перець, сухий часник, солодку паприку, додам трішки прованських трав. Додам сюди трішки води і холодних вершків. У мене 33%. Потомимо м'ясо ще кілька хвилин і будемо виключати.